Якщо ви натиснули на це відео, то, скоріш за все, стикнулися з проблемою блокування вашого аккаунту Google Merchant Center Next або раніше вже стикалися з такою проблемою. Якщо ж вам цікаво подивитися це відео для того, щоб розуміти, як діяти в майбутньому, коли стикнетеся з такою проблемою, не дай Боже, звичайно, вам такого, то ви теж великий молодець, що дбаєте про такі речі наперед. Мене звати Юрій Пирч, я засновник і директор компанії К два реклама інтернет-магазинів, і сьогодні разом з нашим рекламним експертом Андрієм ми розповімо вам, як розблокувати самостійно Google Merchant Center Next. Поїхали! Перед тим, як говорити про розблокування Google Merchant Center Next, корисно знати про три рівні взаємодії Google з вашим інтернет-магазином. Перший рівень взаємодії – це Google боти. Після того, як ви завантажили товари в Google Merchant Center Next, Google боти сканують ваш сайт. В них є свій чек-лист, по якому вони проходяться і дивляться, чи ваш сайт відповідає вимогам реклами Google. На що, наприклад, звертають увагу Google боти. Наприклад, якщо є биті посилання, ви отримуєте мінус. Якщо є пусті категорії, товарні категорії без товарів, то ви теж отримуєте не за рах. Якщо ж є, наприклад, відсутні фото до товарів, то теж Google бот ставить собі галочку, що сайт не готовий до сайту. І от коли така критична кількість мінусів назбирається Google ботами, тоді вони відправляють ваш сайт на блокування, про що ви отримуєте відповідне сповіщення. Після того, як боти пропустили ваш сайт, на нього дивляться вже живі модератори. І це другий рівень взаємодії Гугла з вашим сайтом. Модератори проводять на вашому сайті до однієї хвилини часу, і можна в аналітиці буде подивитися, а які сторінки вони переглядали, коли модерували ваш сайт. Про це ми поговоримо пізніше у цьому відео. Одна з ключових задач модератора живого – це знайти фразу на вашому сайті «адресна доставка». Ці живі модератори не знають української, і вони перекладають сайт автоматично і шукають цю фразу «адресна доставка». Тому дуже важливо, по-перше, щоб ви використовували цей спосіб доставки в роботі свого інтернет-магазину, тому що інакше Google Shopping вам не світить. По-друге, важливо, щоб ви в умовах доставки прописали, що ви використовуєте цей спосіб доставки і саме використовуючи цю фразу «адресна доставка». Відповідно, вже тим методом, якими ви користуєтеся, чи Укрпоштою, чи Новою поштою, чи іншими поштовими службами. Також модератори цього рівня звертають увагу на те, щоб ваш сайт виглядав нормально, щоб він відображався коректно в браузерах, щоб працювали всі посилання як в меню, так і на рекламних браузерах, щоб була сторінка про нас, щоб були посилання на розділ оплата та доставка, а також обмін та повернення. Саме ці модератори мають повноваження блокувати, ну або схвалювати ваш сайт. Вони не відповідають і не консультують вас через підтримку, вони тільки приймають рішення про блокування або не блокування вашого сайту.
До речі, як підготувати сайт так, щоб задовольнити і чат-ботів, і живих модераторів, ми підготували для вас спеціальний чек-лист, де ви можете перевірити, які пункти потрібно виконати на сайті для того, щоб пройти модерацію. Посилання на цей чек-лист в описі до відео. Переходьте, качайте і успішно проходьте модерацію. Ну і третій рівень, з яким ви вже можете взаємодіяти в питаннях розблокування Google Merchant Center, це безпосередньо служба підтримки. Вона приймає ваші запити, дає вам підказки, консультує вас і перевіряє, чи сайт готовий до проходження модерації, і передає цю інформацію на другий відділ. Самі вони не мають права ні розблоковувати, ні заблоковувати аккаунти. Вони тільки надають інформацію і передають її в відповідні відділи. Саме розблокування відбувається живими менеджерами на другому рівні. Тільки так. Далі я передаю слово нашому рекламному експерту, який розблокував вже десятки Google Merchant Центрів у різних нішах. Він детально покаже і пояснить, що робити, коли ви стикнулися з проблемою блокування Google Merchant Center. Увага на екран.
Зазвичай історія з блокуванням Google Merchant Center розпочинається з отримання електронного листа від Google про те, що наші товари обмежені в показі, тобто на аккаунті присутнє попередження, не блок, а попередження, або листа, який говорить про те, що наш аккаунт заблокований і товари наші не демонструються в сервісах Google. Для того, щоб подивитися, що трапилось, причини попередження або блокувань, ми переходимо в аккаунт Google Merchant Center і переходимо на вкладинку «Товари» і по посиланню переходимо на сторінку, де зазначені проблеми з налаштуваннями та правилами, які присутні у нас на аккаунті. Даний аккаунт має попередження про порушення правил, але він поки що не заблокований, наші товари активні і ми демонструємося в сервісах Google. Значить, на цій сторінці можна подивитися, які правила, на думку Google, ми порушуємо, і загальна інформація про те, що саме з чим можуть бути проблеми у нас на сайті або в аккаунті Google Merchant Center. По посиланню можна перейти, подивитися і почитати детальніше правила, які ми, на думку Google, порушуємо, щоб ну, ми могли розібратися, в чому саме у нас проблема. Якщо цієї інформації недостатньо і нам потрібна допомога підтримки Google, можна зв'язатися з підтримкою Google Merchant Center, попередньо почитавши правила і ну, розібравши, що саме ми можемо порушувати. Запит в службу підтримки подається через спеціальну форму. На вкладинці обирається необхідний аккаунт, вводиться, чим саме може, може підтримка нам допомогти.
Обираємо зі списку причину звернення в службу підтримки. Є можливість звернутися до підтримки з допомогою електронного листа. Заповнюється форма і вказується короткий опис проблеми. Після заповнення цієї форми і відправки цієї форми підтримці Гугла відкривається запит на підтримку і зворотнім листом через певний термін, можливо там через день, через два, на емейл приходить відповідь від підтримки і з відповіддю на наш запит. Щоб самостійно дізнатися причину блокування Google Merchant Center, можемо подивитися, на яких сторінках нашого сайту був модератор Google в період, коли наш сайт перевірявся і був заблокований. Для цього переходимо в аккаунт Google Аналітики, на вкладинку «Звіти», ставимо дату або період дат, коли був заблокований наш Merchant Center, переходимо на вкладинку «Сторінки та екрани». Тут ми бачимо інформацію про відвідування нашого сайту. Додаємо додатковий параметр «Географія країни». Зазвичай модератори, які переглядали наш сайт, ну і відповідно його заблокували, Merchant Center заблокували, знаходяться не в Україні. Фільтруємо. Як бачимо, модератор, який переглядав наш сайт і потім заблокував Merchant Center, відвідував сторінки товарів, контакти, сторінка про нас, головна сторінка сайту. Зазвичай сторінка сайту, на якій модератор був найбільше часу, викликала в нього певні питання, можливо, на його думку, побачив там певні порушення і, скоріше всього, ймовірні порушення правил Гугла він побачив в даному випадку на головній сторінці сайту. Загалом, можливі причини блокувань, ну, в даному випадку це по причині введення в оману, це може бути загальний вигляд сайту, якість його наповнення контентом. На сайті необхідна наявність додаткових інформаційних сторінок та повнота інформації, присутньої на цих сторінках. Це сторінки про нас, сторінки з контактами. Для товарної реклами дуже важливо, щоб були додаткові сторінки в меню обміну та повернення та оплати та доставки. Також важливо, щоб інформація на сайті була в повній відповідності до інформації, яку ми зазначили в налаштуваннях Merchant Center. Значить, інформація повинна на сайті повинна збігатися з інформацією про доставку та повернення в Merchant Center, а також інформація на сайті повинна повністю відповідати інформації на сторінці «Інформація про компанію». Також на ймовірність блокувань аккаунту Google Merchant Center
Що ще впливає на розблокування Google Merchant Center Next, наш експерт розповість вже буквально за тридцять п'ять секунд. А я хочу нагадати, що розробив для вас унікальний курс про рекламу товарів Google Shopping Performance Max. Чим цей курс унікальний? Тому що це єдиний курс, який адаптований під рекламу товарів, під рекламу інтернет-магазинів. Я всі інтернет-магазини розділив на шість типів. Під кожен тип підібрав набір рекламних стратегій. Ці стратегії – це вижимка нашого досвіду роботи, нашої компанії, наших експертів з понад п'ятсот інтернет-магазинами. Налаштування кожної рекламної стратегії я показую на прикладі реальних інтернет-магазинів. Тобто ви визначаєте, до якого типу належить ваш інтернет-магазин, берете собі стратегію і по відповідному відео, по відеоінструкції детальній покроковій налаштовуєте рекламну кампанію і запускаєте. Далі в відповідних модулях є розглянуті питання оптимізації і масштабування. Посилання на курс є в описі до цього відео. Переходьте, реєструйтеся і збільшуйте свої продажі з допомогою ефективної інтернет-реклами в Google.
Впливає наявність помилок та блокувань в товарах в Google Merchant Center. Причини відхилення товарів та наявність помилок на них в Google Merchant Center можна подивитись на вкладинці «Товари», потрібна дія. Для того, щоб детальніше подивитись кожен товар і причини його блокування, переходимо на сам товар. Потребує уваги. В даному випадку товар має на собі рекламний оверлей, що заборонено правилами Google. В цьому інтерфейсі ми можемо відкоригувати це зображення, його замінити на інше, іншим посиланням або замінити на інше наявне зображення, закріпити його як основне. Товари з іншими причинами відхилень можна теж подивитися списком. Буває, що там попередження або блокування товару було помилкове. На нашу думку, наш товар відповідає правилам, тоді ми можемо подати такий товар на примусову модерацію. Після розгляду нашої апеляції модератором товар може бути розблокований. Після опрацювання сайту та аккаунту Google Merchant Center на виправлення можливих порушень правил Google можемо подати аккаунт на перевірку, на примусову модерацію модератором для зняття блокування аккаунту Google Merchant Center. Для цього переходимо на вкладинці «Товари» в інтерфейс «Переглянути проблеми з аккаунтом» і подати запит на примусову модерацію аккаунту Google Merchant Center. Варто зазначити, що до змін на сайті і змін в аккаунті Google Merchant Center бажано поставитись відповідально, максимально якісно опрацювати його на можливі порушення правил, тому що можливості подачі на примусову модерацію обмежена кількість, їх тільки три.
Після вдалого проходження модерації Google Merchant Center надходить лист на електронну адресу від Google про відсутність порушень правил в аккаунті Google Merchant Center. Подача на модерацію і розблокування аккаунту Google Merchant Center пройдена успішно.
Хочу подякувати нашому експерту за таку детальну класну інструкцію, і ви теж можете йому подякувати, якщо поставите лайк цьому відео, підпишетеся на канал і напишете коментар нижче. Бажаю вам ефективної реклами і високих продажів. До зустрічі в наступних відео.